Всім привіт, друзі! Жабовня Фішинг <laughs> вас вітає, канал Берег Фішинг і його ведучий Дмитро Галаш. Давно, друзі, не було в нас відосів. Дуже давно, я б сказав. Не знаю, майже два місяці я не знімав кіно в Києві, тому що ми перебували два з половиною тижні на Дністрі, виграли там чемпіонат України по ловлі хижої риби з човна, стали чемпіонами. Потім відібрались на чемпіонат світу, який буде через два місяці проходити в Ірландії. І потім було в мене дуже багато роботи. Я знаю, ви писали, що де звіт зі змагань. Друзі, він буде. Вовчик. Що під, під солями чи що?
Знаєш, як пам'ятаєш цей мем? Ні, ні, пам'ятаєш цей мем?
<laughs> Ні.
Коли інтерв'ю беруть, його, да, і такий ззаду.
А, да, да, і чо? Цю. <laughs>
Вітаю вас.
А, збив мене з теми. А, звіт зі змагань готовий, а, але він буде, думаю, що в кінці сезону, тому що ще буде Кубок України і в кінці сезону, там в кінці осені, я не пам'ятаю, які дати. Я не дуже хочу показувати саме зараз всі теми, які ми там використовували, як саме ми виграли, бо є дуже багато цікавих нюансів, і може про всі я навіть і не розповім ніколи. <laughs> Коротше, друзі, нарешті вибрався на Дніпро, витягнув мене Вовчик, а витягнув на отаке просто супер чудове місце. Ми на косі, це Труханів острів. Всі дізнались, я думаю, тут нема що приховувати. Дуже далеко і дуже важко сюди дійти пішки. А чи в...
Майже, майже нереально.
Майже нереально, да. А чи варто це робити? Дивіться далі у цьому відосі. Буде цікаво, тому що поки мене не було в Києві, був на змаганнях, а потім багато працював, Вовчик повідкривав нові цікаві теми, поділився, звісно, що зі мною. А я сьогодні буду ділитись їми саме з вами. Тому, друзі, приємного перегляду. А ловити, друзі, ми сьогодні будемо на ось такі прикольні приманки, дуйловські, дайвовські, ще якісь якихось брендів. Це спінінг Вовчика Каламареті. А, в мене сьогодні Аргенто, трьошка Сіртейт, нуль шість шнур, обов'язково чотирьохжилка, тому що тут в таких умовах Неможливо по-іншому ловити. У мене ось зараз ось такий віпчик. DAIWA Minient, друзі. Цікава назва, цікава приманка, дуже робоча. Е, ну, не тільки сьогодні його, звісно, що будемо використовувати. Argento ux е, в довжині е, два вісімдесят п'ять, якщо я не пам'ятаю, помиляюсь. Да що ж камера не фокуситься? О! два вісімдесят п'ять з тестом сім двадцять вісім, тобто довгий береговик. Моделька двадцять четвертого року, оновлена. Хтось, багато хто пише, що це сібасові соплі. Але особисто я так не вважаю. Як для мене це ідеальний береговий джиговий інструмент для дальнього закиду, для ловлі, в принципі, будь-якого хижака. Будь то щука, судак, жерех та хтось інший. Ось така сьогодні снастюха. Ну, друга година тільки. Але
Морозиво можемо з'їсти.
GoPro знімає відео. О, бачиш? А ти кажеш на викиді, на викиді. Під ногами.
Якщо щось відбувається погано, то це я сказав. А якщо все добре, то ти.
<laughs> Бачиш, які під ногами шпроти.
Дуже серйозно.
Слухай, але він так, е- ну, файно <laughs> клюнув, що я ж сіканув.
Це ж, це ж хижак. Це ж хижак.
Хижачело. Тихо, тихо, тихо. Ну да, я тебе покажу.
Він не хоче.
Да, ну майже такий самий, як оця рибка. Але є судак в Києві, є. <laughs> Як мінімум один був, да.
Мінімум один.
Щось фрикціон мені не сподобалось, як на підсічці спрацював. Ми його зараз підрегулюємо. Отак от, друзі. Ми сьогодні, після того, як вночі на Київ летіло більше, ніж вісімдесят шахедів, трошки поспали, бо вночі не спалось. Дякуючи силам П П О, наче все пройшло нормально. Виспались і поїхали на риболовлю влітку по обіду. Не знаю, що з цього буде, але щось, щось буде, да?
Води немає. Місця супер прикольні. Тут глибинка добряча, я ловлю на шістнадцять грамів без води. І, в принципі, нормальна пауза. Тобто, коли буде вода, я думаю, що тут і якісь двадцять плюс вага буде в нагоді. Ну, подивимось. Я думаю, що ми якраз нагуляємось, дочекаємось води, вивчимо цю ділянку, бо є тут де походити.
Підемо спати.
Ні, спать не підемо, я виспався, якщо чесно. Ну, все. А, отут ракушнякова бровка, от з неї він і хрякнув. Так, ну що ж, друзі, прийшов час переходити до робочої тактики. Ми пройшлись метрів двісті п'ятдесят. Вовчик ловив на цикади, я ловив на джиг. Вовчика чотири рибки, в мене одна. Висновок який? Поки нема води, точно треба ставити ось таку приманку, вібруючу, і колупатися по дну. І, до речі, вага п'ятнадцять грамів — це така немаленька, як для цикади, але і глибинка тут така, що якраз для такої ваги. Класично топимо її на дно, а потім повільно ведемо вздовж дна таким чином, щоб вона вібрувала. О, GoPro, знімай відео. Це твій. <laughs> І так я теж тягнувся камеру ввімкнути, і він на паузі бем.
А в мене навпаки, в мене відпав на паузу не.
Ну, щось дрібне-дрібне.
Ні, в мене такий, в мене не
Ого.
Розловив приманку.
Приманку розловив. І судак більший, ніж попередній.
Судак більше, ніж взагалі ніякого.
<laughs> Але клюнув, до речі, дуже бодро. Тут щось нормально вони так клюють, активні. На п'ятдесят п'яту цикадку п'ятнадцять грамів. Ай-яй-яй, які гачки. Ось такий судачелло. Ну, це щось. От вам, друзі, поки нема води, цикади відпрацьовують. Непогано.
П'ята вода.
Але хотілося б щось таке ува-ува. Руслове, гарне. Умови тут для роботи з нормальною рибою чудові. Тому очікуємо на щось гарне. Ну, як завжди, камера в нас вимкнута була, але щось встиг. Клюваки, друзі, ви не побачите. Вона була, чесно кажучи, люта.
Який здоровенний судак.
Слухай, ну це вже
Який гарний судак. Я знаю, чому ти його зробив.
за плівочку.
Бо це божественна рибка.
Божественно. Бач, ляпнув просто. Слухай, ну гачки супер.
Да, я, <laughs> я, я на пальці на своєму вже перевірив, що вони круті.
<laughs>
Ай, міг би не казати.
Слухай, гарно, гарно всадив так. Ти був правий, що саме на, на цикадку вони дуже бодро клюють судачки.
Та, і всадив палець. До речі, дуже-дуже класно. І от насправді, коли на гуму вони ледь-ледь типу тикають, на цикаду, на цикаду вони...
То тут так, посадочна.
Да. Так я на всі гроші. Слухай, який краєвид дурний.
От тобі. Да, місце фантастично, просто не передати. Ще й влітку, коли все зелене, Київ з води завжди красивіший. Бо в місті це бетонні джунглі, а з води просто фантастика. Що, я продовжую ловити. Ну, варто сказати, друзі, що по класиці е- клюнув судачок на біля бровки.
І клювання відбулось саме зараз на паузі. Тобто я завожу цикаду на підриві, потім зупиняю проводку, вона падає і ще трошечки грає, і в цей момент судачок і клюнув. От таке. Піджало під берег судачка. Але тут, ну, під, от покльовка була там, ну, щоб ви розуміли, метрів, напевно, так добрих вісім. Тобто бере він з глибинки. Ох ти! GoPro знімає відео. Ви бачили оцей підрив? Ох, воно і підкинуло. Офігеть! Оце подача була. Підійшов судачок. Не було і підійшов. Судачок така риба, яка переміщується. Можна в одну і ту саму локацію кидати сто п'ятдесят разів, а потім просто він підходить і починає клювати з кожного закиду.
Оце підкид, ти підсікаєш, а воно.
GoPro знімає відео. О, добрав <laughs> когось. Дрібного судачка, скоріш за все. Да.
Дімо, знімай мою приманку.
Це, до речі, приманка Вовчика. Він свою обірвав, я свою теж обірвав. Але в нього два таких було віба. І він вже просить мене повернути її назад, а я не можу, тому що клює. <laughs> Ну, погуляйся, да, я половлю ще трошки.
Гуляй.
<laughs> Да, не напасешся цикад. Е- незрозуміло, яка вага знадобиться на риболовлі, тому що іноді там сім грамів тільки, іноді десять. А саме тут, в цих умовах, чотирнадцять-п'ятнадцять ідеальна вага. І в нас їх залишилось там буквально пару штук, тому ми бережемо їх, чесно кажучи, на вечірній штовчок води, коли почне краще клювати судачок. Бо на гуму він саме тут, саме зараз, саме сьогодні не хоче. Тобто, ну, одного я зловив на початку, а потім ніфіга. Просто ніякої активності. От такі справи з цією гумою і з цими цикадками. Ну, зараз покльовка на перших прокрутах. GoPro, знімай відео. Пара-па-па-па.
Що, зала- заламав?
Ну, або це не риба. Ні, це риба. <laughs> Слухай, ну, що сказати, це свято якесь судакове. Ай-яй-яй. Він ще колючий, коли дрібний такий. Але ж має бути і нормальні пацани тут. М? Добре, що з невеликої глибини, тому вони тут не страдають. Ну, принаймні, не сильно. Просто роздавалово дрібних судаків. От тут, друзі, саме вейдерсні боти і в нагоді на такому камінні. Чому? Тому що в звичайних забродах а, нога не зафіксована там, де гумовий чобіт, а от а, коли окремо йдуть штані з чулками і боти, максимальна фіксація ноги. Ну, для цього, для гірських річок воно насправді було і розроблено там, де багато каміння, складні умови. От, і боти, хто не знає, вони досить жорсткі, такі як колодки.
Що? Трошки є.
Обривалися добре.
Що?
Кажу, пообривалися добре.
Ну, небагато, але трошки побривав.
Тут цепи.
Ні, ну цепи вистачає каміння. А що у вас? Лящі клюють?
Щось не хочеться.
Не хоче?
Хоче одні батьки.
Буває. Дуже важко, друзі, тут переміщуватись. Я спочатку, ми коли приїхали, кажу Вовчику, може підемо в шортах, в кроксах? Він каже, ти що, приколюєшся? От. В вейдерсах, як там не було б, ноги захищені. І не тільки від каміння, а ще й від піявок, які дуже полюбляють влітку прис- присмоктуватись. О, з ракушняка шкрябнув цикадкою по ракушці вже під берегом майже на проводці. І така гарна-гарна подача. Навіть не знаю, що це, а ні, знаю вже. Це замучений такий судачело. Замучений цикадосом. Блін, а де ж нормальні судаки? Вечоріє, а, а судаки не починають клювати нормально. Тільки отакі дришліки. Ну, воно і не дивно. Літній режим. Тихо, тихо, ти ж не пролізеш тут через траву. О. Літній режим. Це вам не весна, коли клюють здоровенні риби. Але спіймати щось можна. До речі, ось таку я поставив модельку від DAIWA. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як вона називається. Потім подивлюсь, посилання в описі поставлю. Сама ця моделька п'ятнадцять грамів, що зручно. DAIWA скрізь пише на отаких залізячках своїх вагу.
Це щось посередині між цикадою і вібом приманка. Тобто можна і стукати, можна і в рівномірку вести. Така цікава штучка. Згадав, як називається, друзі. Самурай Віп. О, п'ятнадцятиграмовий. Вони бувають, у мене ще є десятка, двадцятка і наче двадцять п'ятка буває, але в мене її немає. Теж така робоча історія, але от, ну, я його намагався на нього ловити по активному судаку навесні. І на гуму тоді клювало, ну, клювало, а на нього взагалі по активній рибі я кидав цей віп, жодної покльовки не було. От вам і різниця по... О, захліснуло. Різниця по приманкам по сезону. Тепла вода – це завжди більш активні приманки. Ну, хочеться сказати, що під вечір починає розкльовуватись рибка, хоча зараз е, сімнадцять тридцять два води ще немає, але дрібний судачок дуже активний. Не знаю, подивимось, чи видавить його сюди по е, штовчку води, тому що ну, глибини тут відносно великі і ну, це такі, я би сказав, не літні горизонти судака, тому що влітку є термоклін і, ну, зазвичай судак там в Києві в мене ловиться по човну о, на глибині чотири-шість метрів. А тут значно більше. Ну, подивимось, походимо, пошукаємо щось, якісь виступи, бо тут вистачає на викиді там менша глибина, потім спускаєшся в канавку, клює як з дальньої бровки, з ближньої, тому є над чим подумати і над чим попрацювати. GoPro, знімай відео. Ви бачили цю клюваку? Це щось нереальне. Ну, риба дрібна, але подача була таке, на-, така, наче там двуха якась влупила. Наскільки жадно е- він бере ці віби і цикади саме зараз, саме по холодній воді. Блін, ну а де ж Де ж, де ж твої бабусі і дідусі, друже? Ну, де? От скажи. Давай. Клич. До речі, зараз е- я не ступінькою вів приманку, а повільно-повільно проводив вздовж дна рівноміркою. Ну, тому і клювання було так відчутно, тому що рівномірка, вона завжди дає більш агресивну покльовку в руку. Фу, друзі, хотіли ми вечірнього кльова, але вирішили...
Спать. Я тобі казав день.
Да, та ні, ну насправді, друзі, температура невелика, там під плюс тридцять і вітер продуває, наче воно здається, що легко, але шість годин під таким сонцем, ну, просто вбиває, і плюс важка ніч сьогодні була, тому вирішили наступний раз приїхати безпосередньо на вечірній кльов, а не гуляти вдень, бо днівний кльов закінчився.
І виловити все, що тут є. Все.
Пакет.
Пакет.
Коротше, друзі, насипайте лайків, підписуйтесь, якщо вам сподобалась ця тема, можемо ще більше поспілкуватись по цьому.
Жартую.
Вовчик вже там дисертацію написав по вібам.
Якщо вам сподобалось, можемо ще більше пообриватися на цю тему.
Да. Ну, сьогодні скільки ми? чотири, п'ять, шість вібів відсадили.
Е, Шість штук.
Але прикол в тому, що гума не працює, тому і приходиться ловити на віби, які, на жаль, частенько відриваються. Але і покльовка на них, я вам скажу, просто незабутня, що дуже дивно для такої, скажімо так, не дуже активної риби. Все, друзі, до нових зустрічей на Ютубі та на воді. Па-па!